Дорогі друзі, запитання від вас, яке, на превеликий жаль, все частіше і частіше повторюється. Це коли людина грає на гроші в надії виграти, а не програти. І йде на надзвичайно навіть жахливі кроки для того, щоб повернути собі якийсь виграш. Як діяти, як бути? Ну, в першу чергу треба звертатись до Бога і тому, хто втрапив у таку ситуацію, тобто молитися своїми словами, просити у Бога сил, підтримки, мудрості протистояти цьому явищу непростому. Дуже цінно, щоб людина звернулася все-таки в храм, поспілкувалася із духовенством, обов'язково посповідалася, причастилася, тобто освятила себе із духовної сторони, очистила свою душу. Важливо, щоб і рідні цієї людини, якщо такі є, молилися за неї, наприклад, молитвами за здоров'я, тому що це дійсно хвороба, яка паралізує людину повністю. І дуже цінно розуміти, що в цій історії велику роль відіграють фінанси. Тобто мова йде про те, що максимально себе треба обмежити у фінансах, навіть щоби не можна було взяти кредит, позичити ні в кого. Чому? Тому що коли людина потрапляє в таку ситуацію, <laughs> вона під емоціями такими, вона навіть іде на якісь фактично злочини, на брехню, аби лише дістати кошти будь-якою ціною. Були випадки, коли людина навіть говорила про те, що вона там втратила близького, близьку, тобто пережила смерть, їй необхідні зараз кошти, щоб вирішити якісь там питання, пов'язані із похороном. Тобто це ситуація, коли з усіх сторін треба комплексно підходити до цієї теми, обов'язково звернутися до фахівця, психолога або навіть і психотерапевта, який спеціалізується в цій темі. Не можна нехтувати, не можна відкидати, тому що тут дійсно ситуація дуже серйозна. Це не просто там пограв, програв там якусь суму невеличку і все. Доходить до того, що людина виносить все з дому, навіть закладає там в якійсь мірі своє життя, тому що їй потрібно повернути виграш, їй потрібно виграти. Звісно, що це утопія. Треба, якщо таке є, поставити людину, яка має таку проблему, перед фактом, тобто, щоб вона не мала навіть якогось майна. Умовно кажучи, виписати її із житла, щоб вона це житло в один із днів не могла просто поставити в ломбард, щоб вона не мала доступу до якихось цінностей, фінансів, тому що все це обертатиметься проти неї і проти родини. Ну і в цілому хочу побажати все-таки не опускати руки, тому що, на жаль, ця тема у нас, особливо коли іде якийсь економічний спад, в суспільстві. Ця тема, на, на жаль, проявляється все більше і більше. І дуже часто можна зустріти різну рекламу про різні ставки, там виграші, але дуже рідко можна зустріти фахівців, які реально пропонують допомогу, як вийти з цього положення, як допомогти людині. Тому що, на жаль, з цією темою зазвичай стикаються рідні, близькі, які ніколи б не могли подумати, що близька їм людина буде там відносити пральну машину в ломбард, буде, умовно кажучи, красти кошти, останні з дому виносити, які були виділені на продукти дітям. Тобто це буде доходити до якогось абсурду. Але я розумію, що ця проблема нікуди не дівається і її треба вирішувати комплексно з усіх сторін. І чим більше ми дамо людині зрозуміти про те, що про її проблему знають, що їй не дають кредит, що їй ніхто не позичає, чим більше вона інформована, тим більше шансів про те, що вона якби від такого соціального впливу спробує себе взяти в руки. Але ще раз повторюся, що треба підходити до цього питання з різних сторін. І з духовної, і з матеріальної, і з фізичної, і з емоційної, і психологічної сторони. Хай вдасться нам пройти також і такі випробування сьогодні.